Зараз огляд та розпакування такої клавіатури і миші, комплект безпровідний Logitech M K двісті п'ятдесят. Так, як бачимо, така заводська упаковка. Бачимо зразу тут інформація є про цей комплект англійською мовою. Так, зараз я відкрию, продемонструю комплект, також покажу, як я підключив до ноутбука. Так, як бачимо, миша, миша невеликого розміру, за форм-фактором вона маленька. Так, як бачимо, є кнопка тут. Кнопка увімкнення або пошуку підключення по Bluetooth. Тут є батарейка в комплекті. Виробник заявляє, що ця миша може працювати на цій батарейці до одного року, це є досить багато. Миша стандартна, не має додаткових клавіш. Так, і така клавіатура. Клавіатура, як бачимо, також невелика. Вона не має тут лишніх таких бортиків, досить вона така компактна. Також вона не має тут додаткових клавіш, якихось мультимедійних, але вона має клавішу функція F N, як бачимо, і відповідно через клавішу функція ми можемо використовувати ці клавіші, вони так мають дві функції. Якщо ми без функції їх використовуємо, вони мають одне призначення. Якщо ми зажимаємо клавішу функція, то тут, як бачимо, можна вже там яскравість регулювати, звук, керувати медіа, керувати пісні, переключати. Тому це також плюс. Так, клавіатура також працює від батарейок. Як бачимо, тут дві батарейки типу три А.
Так, як бачимо, щоб не розряджалася батарейка, тут спеціальний такий захист був. Так, бачимо індикатор і кнопка увімкнення-вимкнення пошуку Bluetooth. Клавіатура ця, вона є досить стійка до проливання. Тобто, не знаю, як тут видно на камері, бачимо, вона тут має такі спеціальні отвори. Тобто, виробник заявляє, що вона стійка до проливання. Тобто, я так розумію, якщо тут якусь рідину ви вилиєте, там, наприклад, воду чи чай, тобто, то через ці отвори ця рідина вийде, ну і, в принципі, клавіатура може залишитися, ну, працюючою, тобто не поламається. Ну, в принципі, це не є стовідсотковий захист, але це є така додаткова функція, яка все-таки, що якщо ви щось розлиєте на клавіатуру, вона все-таки може залишитися е, працюючою. Е, так, уточнюю, це комплект є Bluetooth, тут немає ю ес бі адаптера. Вона підключається тільки по Bluetooth. Наприклад, якщо це сучасний ноутбук, він там має сучасний вже вмонтований Bluetooth, і без проблем ви підключаєте. Якщо це комп'ютер або якийсь застарілий, та немає Bluetooth, тоді потрібно окремо купляти Bluetooth адаптер. Тобто є така модель, звичайно, з ю ес бі адаптером, який працює там на частоті два і чотири герци, але це, ну, потрібно шукати такий комплект. Він плюс-мінус такий самий, але він буде значно дорожчий. Цей комплект без приймача, він мені, чому я іменно обрав такий комплект? Тому що, по-перше, він дешевший, по-друге, не потрібно додатково на ноутбуці використовувати ю ес бі-порти для клавіатури і миші окремо, тому що в ноутбуці їх і так досить мало є. Так, зараз хочу порівняти цей комплект з іншим комплектом, також Logitech. Як бачимо, перше порівняємо мишу. Тобто, що я хочу порівняти, тобто це миша маленького розміру за форм-фактором, це середнього розміру. Тобто, хто не знає, яку йому краще купити, яка різниця, як бачимо, маленька все-таки менша.
Е, ну і, і так само клавіатура, як бачимо, тут клавіатура невелика, тут ці стрілки вже зміщені, немає тут певних клавіш. Е, як бачимо, ця клавіатура, одно, що вона має таку, такий пластик, тут лишню частину таку, і, і тут, як бачимо, ці кнопки є. Е, тут ці стрілки вже зміщені. І ці кнопки, як бачимо, Home, Delete, вони тут переміщені е, сюди. Тобто, як бачимо, наскільки вона, ця клавіатура менша. Значно менша. Хоча це я так просто для прикладу порівнюю, ця клавіатура значно дорожча. Ну і вона себе нормально зарекомендувала, тому що вона вже в мене три роки працює і поки що вона працює добре. Тому надіюся, що ця також буде працювати. Так, зараз я підключу цей комплект до ноутбука і покажу, як вона працює, як під'єднується. Так, тільки я підключив ноутбук, зразу, як бачимо, нічого я ще не вибирав, ноутбук сам запропонував, знайшов і запропонував підключити клавіатуру і мишу. Зараз подивимося, як ноутбук підключить, чи це все буде без проблем. Ноутбук досить сучасний, Windows одинадцять, якщо Windows десять, також, думаю, без проблем буде підключення. Так, пише, пристрій готовий до роботи. Як бачимо, миша працює без проблем. Тобто, як бачимо, все працює. Так, клавіатуру тепер попробувати підключити. Можливо, можливо, ноутбук її і вже підключив. Зараз ми перевіримо. Ні, клавіатуру треба підключити. Е, так, тепер ноутбук, як бачимо, знайшов клавіатуру, пропонує нам підключити клавіатуру. Клікаю підключити. Е, так, як бачимо, він хоче, введіть пін-код нижче сорок один п'ятдесят три сімдесят чотири. Е, пробуємо його вводити. Е, так, як бачимо, я з нової клавіатури ввів цей код, який тут мене попросили, і, в принципі, все, клавіатура підключена. Е, так, перевіряємо. Так, як бачимо, все працює.
Е, так, ну в загальному, що я можу сказати? В принципі, поки що мені цей комплект подобається, ціна на нього недорога. Е, виробник дає гарантію двадцять чотири місяці, що є досить багато. Е, ну, як бачимо, ця клавіатура, вона якраз така є такого розміру для ноутбука, дуже, я б сказав, дуже зручна і компактна, якщо десь навіть переносити її в сумці. Е, в принципі, виробник досить якісні товари робить, скільки купляв у цього виробника товари, проблем не було. Як бачимо, є тут ніжки, можна так. Так, як бачимо, головне здійснити перше підтвердження, тобто наступні рази клавіатура і миш має автоматично підключатися до ноутбука. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Також зараз попробую все-таки перезагрузити, перезавантажити ноутбук і подивитися, чи все-таки підключиться клавіатура і миша автоматично. Тому що, ну, це я купляв взагалі для дитини цю клавіатуру і мишу, тобто дитина десять років, думаю, що для дитини якраз це дуже зручно, що, ну, що миша особливо невелика, ну, клавіатура також. Так, в декого ще виникають питання, чи можна підключити цю клавіатуру, ну, до інших пристроїв, тобто її можна підключати, звичайно, до пристроїв на Windows, там Windows десять, Windows одинадцять. Ну, я думаю, старіші Windows сім, вісім також, думаю, проблем не буде з підключенням. Також до macOS можна підключати, також до Chrome O S. Також до деяких планшетів, які підтримують Bluetooth з'єднання таких пристроїв, це вже потрібно читати в характеристиках планшету. Так, як бачимо, жмемо Enter і як бачимо, тобто клавіатура запрацювала, як бачимо, миша запрацювала. Е, тобто ще на етапі, ще на етапі, тобто ввімкнення комп'ютера. Тобто, як бачимо, вже автоматично клавіатура з мишою з'єднується з ноутбуком.
Тобто, тому що по підключенню проблем немає. Як бачимо, один раз підключив і все, все працює. По відстані Bluetooth з'єднання, як заявляє виробник, до десяти метрів, тому це, в принципі, цього достатньо. Ну, ще раз уточню, адаптера тут, як бачимо, немає, це Bluetooth пристрій, тому що я бачу в коментарях багато людей, є люди, які купили цей комплект і потім пишуть негативні коментарі, що ну, немає приймача, не знають, як підключити. Тому, хто буде купляти, на це зважайте. Якщо комусь, в когось нема Bluetooth, наприклад, чи це стаціонарний комп'ютер, то купляйте моделі з адаптером, з ю ес бі адаптером.